Ну, в першу чергу нам вдалося перемогти за рахунок хорошої першої половини. Другу половину ми, напевно, трошки розслабились, втратили фокус і зробили дуже багато втрат, але, на щастя, нам вдалося зберегти перевагу і закінчити цей поєдинок з позитивним результатом. Було важко грати, не знали команди. Перша гра команди Львова в сезоні. З нуля грали з нею. Було важко, але ми справилися.
В другій половині було набагато більше втрат, ніж в першій вашій команді. З чим це пов'язано?
Ну, як я вважаю, що трохи втратили фокус, концентрацію. Львів почав давити, а ми якось так розпоряджались неправильно м'ячем, робили неправильні рішення.
Рахунок другої чверті 28-9. Говерла надпотужно зіграла цю чверть, чи Львів провалив все-таки цю чверть?
Я думаю, що це два фактори, вони зійшлись просто. Ми в другій четверті добре пресингували, забили свої кидки, і я думаю, що це дало свій результат.
Гра з Львовом завжди принципово для нас. Дуже радий, що перемогли, зробили перемогу. Дві различные половины четверти. 25 потерь. Рад, еще раз повторюсь, радий, що перемогли. І дякую всім за підтримку і віру в команду. Будемо працювати над помилками. Дуже багато. 25 помилок – дуже багато. З победой, з перемогою Франківськ, з перемогою команда. Слава Україні і слава ЗСУ!
Добрий день. Слава Україні, слава Збройним силам України. Дякуємо хлопцям, дякуємо нашій армії за те, що ми можемо провести сезон. На жаль, він переривається через військову агресію Росії проти України. Але сезон є, це добре. Дуже приємно те, що ми можемо грати в Суперлізі. Дуже приємно, що є в нас Суперліга. І, звичайно, Наш дебют сьогодні стався не такий, як ми хотіли. Через провалену другу чверть, в першу чергу, вже після великої перерви ми змогли налаштуватися. Поговорили з тренером в роздягальні, він нам дав певні настанови, і в другій половині ми вийшли і почали боротися. В певний період часу ми дійшли навіть до різниці в 4 очки, але не вистачило нам, напевне, трохи зіграності, тому що була скомкана у нас передсезонна підготовка, не було проведено тренувальних матчів, на жаль. Я думаю, що цей результат – це наслідок саме цієї причини.
Микола, якою все-таки бачиш головну причину невдалої гри команди в другій чверті?
Друга чверть, напевно, що ми не були готові до таких швидкостей в Суперлізі, тому що в нас все-таки склад є досвідчені гравці, але є ряд гравців ротації, які для них це певний такий новий крок в кар'єрі, новий щабель в розвитку їхніх кар'єр. Я думаю, що саме з цим пов'язано наш провал в другій чверті. Ну і плюс, відповідно, казав, що незіграність, і це була наша перша половина в цьому сезоні, і я думаю, що це саме через це.
В принципі, добрий вечір, да, всім. Ну, що можна сказати? Коля вже багато сказав. Тут дійсно, що ми все-таки зібрались, 25 днів – це дуже мало. І це показало, я знаю, друга четверть це точно показала, що ми якби <clears throat> трошки були не готові до такої гри і не було концентрації. Трошки хлопці поплили, тих, кого я випускав на заміну, вони також якби не були готові. І не знаю, ну в нас, в принципі, по високих проблем немає, є високі гравці, але підбор ми сьогодні проіграли. Враховуючи, що Рома Гуменюк грав на майданчику всього 10 хвилин, а решта ми мали вигравати цей підбор. Ну, ми не показали. Напевно, це все фактор того, що в нас ні одної було дійсно ні підготовки хорошої, не було ні одного спарінгу. Був би один-два спарінга, було б все по-другому. Говерла дійсно хороша команда, вона пройшла підготовку, хлопці є багато досвідчені, але молоді, які просто хочуть бажанням і біжать, і показали, що вони можуть вигравати, можуть забивати. Но нам трошки не хватило, чуть-чуть. Я думаю, що від ігри до ігри, я думаю, ми маємо прибавляти. Наша ігра з Луцьком, ми постараємося з ними поборотися. Важкий виїзд в Дніпро, але нічого, ще трошки час є, попрацюємо щось доробимо якісь, в основному над захистом. Захист, захист і ще раз захист.
Ви Будете напрацьовувати склад, награвати в процесі Суперліги.
Та, виходить, в процесі системи захисту, системи нападу, все в процесі, тому що, на жаль, 25 днів це замало.
Тобто відбулося.